Рік тому, 24 лютого, російські танки безперешкодно їхали Сумським проспектом Тараса Шевченка. Ці кадри Тетяна Мироненко знімала на свій телефон, не розуміючи, як це можливо. Тоді ж вона почула, що так само ніхто не пояснить сумчанам, а що ж далі.
Нас цікавить питання, яке ми спрямовуємо, і центральній владі також. А за які досягнення нагородили в найтяжчі місяці війни наших сумських керманичів? Це було настільки несподівано для всіх місцевих, що викликало справжнє обурення.
Та сумчани подолали страх, розгубленість, невідомість і вже в перші години почали гуртуватись. Голіруч за кілька днів побудували оборону міста, взяли до рук зброю, і цей народний спротив став міцним щитом, що не впустив до Сум частини регулярної російської армії.
Ми всі побачили, чого вартий наш президент. Завдяки його патріотичній позиції, миттєвої позиції, яка була так ярко проявлена, Суми не підняли білий прапор, а почали боронити синьо-жовтий.
Сьогодні кожен з патріотів, які боронили Суми, має право запитати прямо, чому місто не було готове до війни і де була влада в день російського вторгнення. Тетяна Мироненко акцентує, війна – це потужний тригер і героїзму, і зради. Дякуючи, що Суми вистояли, не мали нагоди побачити і дещо інше.
Суми вистояли чудом, і про це говорили військові на нашому першому засіданні. Люди боронили своє місто, своє життя, своїх людей, своїх близьких. Люди. Ми не були в окупації, і ми не побачили тих, хто міг би піти на зраду. Кожен робить свій вибір у житті, і кожен із нас знає, чого він вартий.
Пряма чесна розмова на найгостріші теми – це і є демократія, говорить Тетяна Мироненко. Громадянське суспільство – це потужна сила, яка має заявити владі свою позицію з ключових питань вже сьогодні.
Всім, хто сьогодні у владі, я нагадаю, що служать не лише в театрі. Служити треба батьківщині. Якщо вам довірили владні крісла, то служіть, а не царюйте.
Новини СТС. Служба безпеки України арештувала активи російського бізнесмена, який фінансував випробування ворожих ракет. За вказівками Миколи Сердюка підконтрольні українські підприємства виготовляли високотехнологічну продукцію для буріння нафтогазових свердловин і продавали її за кордон.
Встановлено, що Сердюк є власником Московського опитного заводу бурової техніки та «Гідроінжстрою» і належить до найближчого оточення керівників фінансово-промислових груп Кремля. За його вказівками підконтрольні українські підприємства виготовляли високотехнологічну продукцію для буріння нафтогазових свердловин і продавали її за кордон.
Значну частину прибутків бізнесмен спрямовував на фінансування науково-випробувальних полігонів Російської Федерації. Щоб приховати бізнес в Україні, Сердюк створив нові фірми для нелегального виведення прибутків. Дві з них на Сумщині. Загальна вартість арештованих активів становить 60 мільйонів гривень.
На вулиці 8 березня сталося ДТП. На місце аварії прибули патрульні та встановили, що керманич автомобіля «Тойота» виїхав на зустрічну смугу. Люди не постраждали.
Виїхав на встречку, прямо вилетів у нього за угла.
Оттуда він рухався, а ви оттуда, да?
Оттуда. Да, я їхав, він вискочив і прямо на мене.
Під час оформлення матеріалів ДТП у водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік відмовився від проходження тесту.
На нього патрульні поліцейські склали два адміністративних протоколи, а саме за вчинення ДТП, а також відмову від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння. Матеріали передані до суду.
В онлайн-сервісі державних послуг «Дія» українцям пропонують опитування, чи залишати 8 березня вихідним. Нагадаємо, на розгляд Верховної Ради подали законопроект, який пропонує скасувати державне свято 8 березня. Опитування триватиме з 28 лютого до 6 березня.
Попри складну безпекову ситуацію та режим воєнного стану, на Сумщині завершився перший обласний етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Мета – підвищення престижності професії вчителя та популяризація кращих педагогічних здобутків.
Ми підводимо таку, знаєте, риску року незламності в освіті. І тому якраз от вчителі показали всю свою майстерність, витримку, мудрість, професійність. Вся майстерність в тому, от в воєнний час дати якісну освіту для дітей.
Як це робити, кожен зі 116 конкурсантів має власні секрети і методики. Свою майстерність доводили й компетентному журі. Урок, методичний практикум, майстер-клас, практична робота і тестування.
Ви підкорювали журі в конкурсі?
Ну, своєю креативністю, тому що я попередньо була тренер НУШ, і тому я вже мала певні якості, певні здібності. Також я вчитель гуманної педагогіки, і ось уміння проводити майстер-класи – це, мабуть, мій був такий коник.
Я ще паралельно вчитель інформатики, тому використовував якнайбільше новітніх технологій, щоб передати повноту якраз ось цих елементів, яких не вистачає при очному навчанні.
Номінація «Захист України» в конкурсі педагогічної майстерності вперше. Проте викладачі цієї дисципліни мають важливу місію виховання патріотів. Та це завдання, говорять представники влади, успішно виконують всі освітяни Сумщини.
Я дякую всім, хто знаходив цей час сили на творчість, Ми точно знаємо, що освітяни – це не просто слово «освітяни Сумщини», а це певна спільнота, це певна мережа однодумців, це спільнота вмотивованих, розумних, ідейних людей, за що вам щира вдячність.
Випробування конкурсанти проходили у два тури. Кажуть, було важко, але цікаво.
Конкурс був в цьому році зовсім незвичайний, в абсолютно новому форматі, де треба було показати не тільки знання предмета і методики викладання, а й знання комп'ютерних технологій і перемогти всі ті негаразди, які в нас були, тому що під'єднували генератори, працювали тоді, коли був інтернет. Але ж я думаю, що він був дуже цікавим.
Цікаво, пізнавально. Конкуруючи зі своїми колегами, це гарна, здорова конкуренція, і це тільки плюс для твого професійного зростання.
На сцені обласної філармонії привітали фіналістів і переможців обласного конкурсу «Вчитель року 2023». Лише четверо з них представлятимуть Сумщину на всеукраїнському рівні. Ольга Галицька, Максим Близнюк. Новини СТС.